Фестиваль дитячих талантів вже став доброю традицією, адже проводиться вп'яте. За цей час він жодного разу не повторювався, зазначають організатори. Цього року темою обрали відразу дві визначні дати – день народження Івана Котляревського та 200-річницю народження Тараса Шевченка.
Але для того, щоб дітям було цікаво, щорічно міняються номінації, тобто вони не повторюються. От в минулому році, наприклад, ми говорили про Тараса Григоровича Шевченка устами письменників рідного краю. А сьогодні ми говоримо, ну дата така, і будемо говорити від Шевченка до Котляревського, вірніше, від Котляревського до Шевченка один крок.
Фестиваль побудований на базі конкурсу, має номінації і переможців, зазначають у музеї.
Фестиваль у нас конкурсний, він ділиться на дві номінації. У першій номінації будуть виступати діти, які будуть читати. Це буде конкурс на краще виконання вірша про Тараса Григоровича Шевченка. І другий етап нашого конкурсу – це пісні, виконання пісень на слова Тараса Григоровича Шевченка.
Заявку на участь у фестивалі подали більше 50 дітлахів з усієї Полтавської області. Розповідають, до вибору твору підходили дуже відповідально.
Для цього конкурсу я підготувала поезію Ліни Василівни Костенко, яка називається «Кобзареві». Вона присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку. Мій вибір можу обґрунтувати тим, що Ліна Василівна – це моя улюблена українська письменниця, і я вважаю, що вона гідна того, щоб її вірші лунали в усіх куточках нашої України.
Я співатиму пісню «Ой, чого ти почорніло зелене поле» за словами Тараса Шевченка і за музикою Литвинова, Анатолія Литвинова. Ця пісня виражає патріотичність.
По завершенню переможці у номінаціях отримують примірники «Кобзаря» та пам'ятні подарунки від Інституту післядипломної освіти.